І не триває те перемир'я, як воювали, так і воюють, що там стріляють кожен день. Я думаю, що потрібно йти в наступ, тому що або пан, або пропав.
Краще, мабуть, мир, ніж перемир'я. І якщо це перемир'я є, сприймається двома сторонами, тоді можливе перемир'я, але мета його. А чи відновляться бойові дії? Поки не буде рішучих дій, то все можливо.
Я считаю, что перемирие – это для Украины, если мы сделаем правильные выводы, это способ поднабраться сил, вооружения, поднять немного экономику, как бы провести реформы.
Візьміть Дебальцево, скільки там поклали і мирного населення. Але я думаю, переговори треба вести там зовсім на іншому уровні. І поки границю не зроблять українську, я сам з Луганська, там нічого не буде.
Що все-таки будуть ще далі бойові дії, буде експансія, буде так, як буде.
Ну, я думаю, що було б краще закінчити якось цей процес. Може, навіть якимось діями, але треба шукати можливості.
Думаю, що перемир'я буде, воно якби зараз діє частково, але, на жаль, мені здається, що продовження бойових дій неминуче. Найкращий вихід – це сильна економічно, військово, соціальна країна.
Перемирия никакого не будет. Путина боевая задача сделать нам чем хуже и пробиться в Крым. Вот и все.